Хто такі сини Божі і дочки людські? Запитання, яке часто виникає у тих, хто тільки починає читати Біблію і доходить до шостого розділу книги Буття. А там написано: «А сини Божі, побачивши, що людські дочки вродливі, брали їх собі за жінок, хто яку вподобав». А от наступні тексти взагалі додають певної таємничості і надприродності цим подіям. У ті дні на землі жили велетні, особливо після того, як входили Божі сини до людських дочок, які народжували їм. Це були силачі, відомі люди стародавнього світу. Спробуємо розібратися, хто такі сини Божі, доньки людські і ці велетні. Досить поширеною є версія, що сини Божі в цьому випадку є павші ангели, які сходили на землю і вступали з жінками в статеві стосунки. Спробуємо розібрати цю версію. В Біблії, крім цього місця, словосполучення «сини Божі» зустрічається кілька разів. І ніде чітко не сказано, що це саме ангели. Наприклад, одного дня, коли прибули Божі сини, щоб з'явитись перед Господом, то з ними прийшов і сатана. Цей текст говорить про певну раду перед престолом Бога, і представником від землі приходить сатана. Ми розуміємо, що представляти землю на таких зустрічах мав би не він. А хто? Це мав робити Адам, який мав стати керівником нашої планети, але диявол обманом викрав юридичне право Адама представляти землю на подібних радах. Відповідно, стверджувати, що сини Божі, які тут згадуються, це ангели, буде не зовсім правомірно. Підозрюю, що тут мова про представників інших планет, на яких Бог так само створив життя, як і на нашій, але там гріха і диявола немає. Ну, але це лише моє припущення. Є ще одне місце, теж у книзі Йова, де Бог розповідає про те, як він творив світ, і це відбувалося під веселі співи ранішніх зір, коли всі Божі сини радісно вигукували гімни радості. Знову ж таки, немає чіткої вказівки, що це були саме ангели. Ну і найвагоміший аргумент, який говорить про те, що сини Божі, які брали за жінок дочок людських, були не ангели, криється у словах Ісуса Христа. Адже коли воскреснуть із мертвих, то не одружуються і не виходять заміж, але є такими, як ангели на небі. Тобто Ісус чітко вказує на природу ангелів. Вони не мають статевих відмінностей. Відповідно, і вступати в статеві стосунки вони просто не можуть, тим більше з людьми. То хто ж такі сини Божі? Цікаво те, що на питання, на це питання чітку відповідь дає Новий Завіт. Прочитаємо. Апостол Павло, звертаючись до християн Галатії, говорить так. Адже через віру в Ісуса Христа ви всі сини Божі. А в іншому місці навіть уточнює: адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Тож можна зробити висновок, що сини Божі – це люди, які йдуть Божою дорогою. Відповідно, сини і дочки людські – це люди, які йдуть людською дорогою.
На початку історії людства, після того, як Каїн вбив Авеля, вони розділилися на два табори. Один із них – це нащадки Каїна, які відійшли від Бога і жили за своїми правилами, йшли своєю дорогою. Їх сміливо можна назвати дітьми людськими. Але довгий час залишалася, залишалася інша група людей, нащадки Сифа, брата Каїна, які йшли Божими дорогами і поклонялися істинному Богу. І саме цю групу людей Біблія називає синами Божими. І ми бачимо, що, на жаль, прийшов той час, коли ці дві групи людей почали змішуватися між собою. І, звичайно ж, це ні до чого хорошого не призвело, адже після того прийшов час, коли Бог ось так охарактеризував усе людство. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і всі бажання їхніх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Практично тільки Ной залишився вірним Богу. І далі ми знаємо, що відбувся потоп, від якого врятувалася тільки його сім'я. Та все ж залишається одне маленьке питання. А хто ж такі велетні, яких стало більше після того, як е, сини Божі і доньки людські почали одружуватися? Е, цікаво, що в оригіналі там стоїть слово «нефілім», що буквально означає «павший». Традиційно його перекладають як велет чи гігант, але буквально це слово характеризує не так величину зросту, як величину падіння. Тобто це були дуже грішні люди, і після змішаних шлюбів їх ставало все більше. Ось така цікава історія, яка може стати прикладом і для нас у наші дні. Але висновки вже кожен може зробити для себе сам. Успіхів вам у вивченні Біблії!